Вітаю, друзі! Спеціально вдягнув сорочку в кольорах білоруського прапора, щоб поговорити про цей підленький аншлюсик, який розгорнув Путін з Лукашенком. Чому, власне, і свідченням чому і є фраза Лукашенка, що Білорусь сплатила всі борги. Чим сплатила? Неуважаемый бульбенфюрер. Чим сплатила? Незалежністю. Це, до речі, завжди плата за авторитаризм, за неповагу до закону. Втрата незалежності – це зневага до права, в першу чергу. Тільки будь-яка політична сила починає зневажати право в своїй країні, і вона не захищена міжнародними договорами, хоча договори, наприклад, з Росією, вони не варті навіть ціни паперу, на якій це все підписано. Але зараз можна вже більше розкручувати після цієї спільної такої тихенької, підленької прес-конференції в Мінську двох людоїдів. Що можна зараз, по суті, зрозуміти? Путін з Лукашенком готувалися до чогось більшого. Є зараз, мені друзі перекинули із сайту Тюменського міністерства культури лист міністра культури Росії Любімова від 1 грудня 2022 року. Я його доставлю, тут він буде в кадрі. О проведении мероприятий относительно подписания договора о воссоединении Республики Беларусь и Российской Федерации. В связи с подготовкой к торжественному подписанию договора о воссоединении Республики Беларусь и Российской Федерации, которое состоится 12 декабря 2022 года, приказываю включить празднование по поводу воссоединения в план мероприятий 2022 года. От є такий варіант. Потім ще є інший варіант. Ну, але, в принципі, можна зараз уже сказати, що державна машина Російської Федерації була запущена на якесь велике святкування.
на щось більше. 12-го візит не трапився, підписання не трапилося. Трапилося рівно через тиждень 19-го. Ну, такий Миколай бородатий, ні, не бородатий, таке щось підле прийшло на територію Білорусі. І можна, по суті, лише розшифровувати те, що говорили Путін і Лукашенко. Що варта тільки фраза Путіна про те, що ні о каких присоединении території не йде речь. Ну, послухай Путіна і зроби навпаки. Це ж вже в нього патологія. По цій патології можна визначити, що такий аншлюсик трапився, але аншлюсик не в тих масштабах, яких хотіли і Путін, і, мабуть, Лукашенко. Лукашенко прекрасно розумів, що в нього навіть найближче оточення є його ворогами. Він це прекрасно знає, тому він і весь час опирався на російські багнети. Він знає точно, що білоруси почали самоусвідомлюватись, білоруси стали навіть в таких тяжких умовах, коли, по суті, чорні сотні лазили по країні і вбивали незгодних, коли російський спецназ разом з частинами білоруського спецназу атакували мирних протестувальників. Ми зараз інколи насміхаємося з білорусів, які хотіли мирного протесту, хотіли якогось цивілізованого розв'язання критичної для країни ситуації. Ну, мабуть, їхня внутрішня культура і історія їхнього становлення громадянського і національного не дозволяла так швидко перейти до зброї в руках, як до цього переходили українці. Але українці пережили дві революції. Не було б кровопролиття з боку влади, не було б і збройного опору. Тому ми тепер прекрасно розуміємо, що кровопролиття з боку влади було організовано Росією, що Янукович, по ідеї, вкладався в стереотип такого диктатора, як Лукашенко, і з нього швидко створювали Лукашенка підкупом <clears throat> персональним. Хочу нагадати про кредит 3 мільярди з боку Російської Федерації, які потім українська держава не визнала.
Отже, що по факту міг віддати, ну не міг віддати, що по факту забрали росіяни? Я думаю, що вони забрали всі оборонні підприємства. Вони поглинули війська, тому що, по суті, їм зараз необхідні навчальні бази, ремонтні бази. Перед тим було вивезено кілька сот одиниць бронетехніки з Білорусі, 100 тисяч тонн снарядів було вивезено для війни в Україні. Тобто зараз ми бачимо, що тюменські чиновники просто з переляку злили те, що готувалося, ну, більш закрито. Але що могло подвигнути Путіна з одного боку відстрочити на тиждень цю подію? Ну, деякі інсайди довкола кремлівські поширюють інформацію про те, що Путін десь там впав, збив копчик, ну, це і провів операцію, йому провели операцію на копчику. Ну, це все виглядає дивно, хоча, з іншого боку, можливо, що трапилася ще така більш, ну, можна сказати, контроверсійна ситуація, коли Путін сам хотів приїхати справді на 12, але не зміг. А потім щось з його настроями трапилось, що до Мінська привезли двійника. Чому так важливо було, що перед візитом прилетів окремо Шойгу, окремо Лавров. І цей Путін, який зіскочив від трапа так веселенько, легенько, навіть не видно було, що в нього десь там чи травма руки, чи параліч руки. Ми ж бачили на багатьох відео з Кремля, що в нього з рукою щось, якась, ну, біда якась. Ну і з головою, правда, біда. Якби була совість, то була б біда з совістю, а так її просто немає. Тому, що можна сказати? Лист міністра культури Любімова, очевидно, розкрив великий намір зробити велику гранду в Росії. Але тепер подивимося на цю активність на білоруському напрямку і поглинання Білорусі як на інший сюжет. Я дуже гостро зреагував на заяви Генрі Кісінджера про те, що треба віддати Росії Крим, ну і якусь частину території, і вступити швидко Україну в НАТО, ну, такий зробити розмін. Звичайно, що на Заході ця позиція здобула велику критику. І мені здається, що торгаш Путін вирішив торганути Білоруссю. Тобто вони зараз зробили аншлюс, але не голосний такий, як, наприклад, з Херсоном вони вляпались, коли вони приєднали Херсон, а через місяць українські війська відбили Херсон. Ну і відбивають частини вже Запорізької області. Тому вони цей аншлюсик зробили, і зараз Путін почне торгуватися на предмет: добре, я звалюю з України, але я забираю Білорусь. От такий сценарій зараз на поверхні. І мені здається, що цей нервовий Лукашенко, він нервовий ще й з того, що не тому, що його поглинають чи ним торгують, а тому, що тепер, якщо такий аншлюсик, ну, проявиться в інших речах, Лукашенко точно буде сидіти поряд із Путіним на лаві підсудних. Чи це буде Гаага, чи це буде Маріуполь. Навіть якщо це буде вже не жива людина, а опудало. Але він буде сидіти. Тому, по суті, Путін почав розмивати свою відповідальність. Йому дуже важливо, щоб Лукашенко сидів з ним на лаві підсудних. Щоб з ним на лаві підсудних сиділи ще кількасот його покидьків. І мені здається, що це все торгівля пов'язана саме із тим, що а раптом вдасться виміняти Білорусь на владу в Росії і Білорусі. Тобто піти з України, тому що тут великий спротив і великі втрати населення просто, ну, це ж уявити собі, що з тої Тюменської області вже сотні людей загинуло в Україні, а вони влаштують, чиновники Тюменської області влаштують приєднання Білорусі. Хіба тюменці такі тупі, щоб не розуміти, що їм доведеться помирати тепер і на території Білорусі, не тільки на території України? Очевидно, що розуміють. Тому на злодії шапка горить, чекаємо наступних повідомлень, але мені здається, можна зафіксувати таке. Оборонка поглинута, Лукашенку залишено два нафтопереробних заводи і Білоруськалій. Лукашенко урівняний з будь-яким губернатором-мільярдером Російської Федерації. Колись навіть Абрамович був губернатором Чукотки, хочу нагадати. Тобто, по суті, зараз В Лукашенка маневру ніякого немає. В нього і не було. По суті, він цей сценарій, розмін незалежності країни в обмін на особисту владу, остаточно завершив 20-го року, коли тероризував своє населення. Для нас це хороший приклад, як не треба вірити жодному слову жодного диктатора в світі і боронити нашу незалежність. Переможемо. Слава Україні!